Всем привет, ребята! З вами я, Лановий Артем. І сьогодні я вам покажу, як встановити фотографію на значок с- свого каналу. Спочатку ми заходимо в Google. Ой, чекайте, поиск. Я пишу пас. Пас. Ми заходимо в зображення, в картинки. У мене українська мова. Ви вибираєте любий пас або любу картинку. Я виберу ось цю. І якось нам треба на неї нажимати, то, то нажиматися. Чекайте. Бо щось не те вийшло у мене. Ой, не те, не те, не те. Чекайте. Скасувати. От. Чекайте. Якось ми маємо то нажимати на цей пас. Якось ми на цей пас маємо то нажимати. Щоб бачите, щось не те я зробив. Нічого. Нажимаємо на грузовий процес. Нам така страничка. А ось тут пас. Ми нажимаємо на пас. На... Чекайте. Ось пас. Офигеть. Е. Нажимаємо на цей пас. Нажимаємо щось. Ну, коротше, намагаємось десь. Е, давай, нажимайся. Вискакуй. Я нажимав на картинку, і воно мені вискочило.
Та як же ж? Бе, бе, бе. Так, люди. Подписчики. Что это? Чекайте, я щось не можу зробити. Нажимаємо на цей пас. От, зберегти зображення нажимаємо. Нам потрібно не це зображення, звісно. Це все від пазу нашого. Давайте ось це намагаємось. Я не знаю, як я це. Ну, коротше, ми одну фотку скачали, виходимо з Гугла, заходимо в фотографії. Ось це наша фотка, але я скаж... я не хочу цю, я хочу ось цю. Я її перед тим скачав. Ось цю фотку я вибираю. Виходжу з фотографій. Чого ми заходимо в фотографії, ми дивимося, що скачалася фотографія. Заходимо в YouTube. Заходимо на свій аккаунт і нажимаємо «Змінити облікований запис». Нажимаємо на цю стрілочку, нажимаємо на фотографію, оновити фотографію, додати, вибрати фото ми будемо. І вибираємо. Вибираємо ми пас. Обрати. Алло. І все, в нас є пас. Кому сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Лановий Артем. Пишіть в коментарях щось. І нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Всем пока!